Щоночі потерпають наші населені пункти від ракетних обстрілів, від реактивних систем залпового вогню, від артилерії. У нас 270 тисяч наразі людей – це внутрішньо переміщених. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб зберегти нашу критичну інфраструктуру, оскільки ми маємо підготувати наші населені пункти до осінньо-зимового опалювального періоду.
Important to discuss with you today is two things.
Що ми хотіли сьогодні обговорити, це власне надання допомоги саме в регіоні по різним напрямкам.
I know we have been providing assistance
Це і продовольча безпека, і гігієнічне, і водопостачання.
for the population in this community, water, food security, etc.
І ми також проводимо зараз оцінку з приводу гуманітарної ситуації.
And that there's in is what we believe we can do for the winter.
Коли я вела розмови з урядом у Києві України, ми обговорили проблеми саме підготовки до зими. Тому що ми готові робити такі ремонтні роботи, як ремонт вікон, дверей, надавати допомогу, саме фінансову підтримку тим волонтерським організаціям, які власне досягають тих віддалених небезпечних територій.
We are prepared to replace car doors and windows, provide assistance to the small volunteer organizations to ensure that in the most remote locations there's an actual
У нас же теж є відповідна урядова програма Офісу президента, і ми вставляємо людям вікна там, і все інше, і все інше. Однак, якщо у вас є така можливість, давайте, можливо, визначимо населений пункт, окремий населений пункт, да, де ви, можливо, там зможете нам допомогти забезпечити його вікнами, там, тощо, тощо, тобто підготувати його фактично до зими. Ми зможемо бути більш ефективними, скажімо так, де ми робимо, де ми там просимо вашої безпосередньо підтримки.